Пам'ятаєте бджолородину, це у нас номер 5. Номер 5, яка з зими вийшла на одній рамочці. Подивіться. Мені там писали, там матка погана, раз вона так перезимувала і так далі. Подивіться, погана матка. Отак от. І мед вони не беруть, ну, сироп. Отакі справи. Тобто корму в них дофігіща. Так що, коли у вас така ситуація, що залишається бджіл там жменька з зими, <clears throat> давайте їм шанс на життя. Це може бути непогана матка, можуть бути різні умови, клімат, зимівля і багато-багато факторів. Але якщо цій сім'ї дати шанс, вона принесе вам меду і порадує ось такою кількістю бджіл. Це ще у нас один номер, який навесні трішечки погано стартанув. Зараз я вам його покажу поближе. І що вони мають на сьогодні, показую. Отака справа. Отака тут кількість бджоли. Це все. Подивіться. Отак. Їм ось я їм поставив, бачите, і знову ж таки казав, не буду класти, не вистачило часу, прийшлось доставити їм, ну, сіно покласти, щоб вони брали. Подивіться, бачите? Тобто, ну, про що це казати? Це казати про те, що вони ось так і підуть в зиму. Я подивлюся, що буде, ну, можливо, якусь одну рамку ми заберемо. Отак, така сімейка хороша. Все, міняємо всім зараз пластини. Пластини при тому, що є різні. Тобто є ось такі шматочки залишаються, а є цілі шматочки залишаються. Все одно все міняти. Цілі, не цілі, 2 тижні пройшло, на заміну. Кліщ треба, щоб сипався.